В нашого проекту, взагалі в ідеї «Будиночок для друзів» є декілька напрямків. Один з напрямків, які сьогодні особливо актуальні, це інтеграція ВПО в громаду нашого міста. Для того, щоб досягнути нашої мети, нашого проекту, в нас є програма, яка передбачає чотири кроки. Перший крок – це проводимо тренінги по soft skill, тобто навички безконфліктного спілкування, критичного мислення, кібербезпеки, подолання стереотипів. Тобто це основні такі напрямки, які ми хочемо допомогти людям зрозуміти, щоб вони могли бути активними і ефективними громадськими діячами.
Ну, по-перше, це мені додало впевненості, це мені додало нових друзів, нове оточення. Я підприємець, я співвласниця мережі інтернет-магазинів. Тобто 80% мого бізнесу, воно було в моєму місті, в Херсоні. Все це я втратила. І я зрозуміла, що те, що я зробила одного разу в одному місці, я можу зробити.
Очікування і результати.
Так, є ось мої очікування. Нові знайомства є. Навіть запросила в клуб, пообіцяли прийти. Навички комунікації, як вийти з конфлікту. Да, мені сподобались різні стратегії. Креативне мислення, як ми з однієї події можемо її розвинути за різним сценарієм, да, преподнести. Так, ми також навчилися.
Я вважаю, що це сучасно і це дуже потрібно на нашій спільноті. Без цього ми далі не зможемо йти.
Це розраховано на місцевих жителів і ВПО, які зараз знаходяться в нашому місті. Другим етапом нашого проекту є створення дискусійних клубів, які нам дають основні навички ведення екологічної ефективної дискусії. Тобто, щоб люди могли знаходити спільну мову, вирішувати проблеми. Тобто ми вчимося будувати дерево проблеми, потім дерево рішення проблеми. І цей навик має на меті дати інструмент людям для вирішення тих проблем, з якими вони зустрічаються в своєму житті.
Я хочу ще дуже познайомитись з людьми, попитати тут, які проблеми, може, є у людей.
Інструменти, які давали, їх можна використовувати для дальнішого виконання бачення, якого є у нашій організації.
Так, дуже цікава була оця побудова дерева проблем, тому що реально ти бачиш, від чого ти можеш відштовхнутися, які питання ти можеш задати для створення того чи іншого проєкту свого. Ну, дуже крута ініціатива. 100% буду застосовувати і долучати до цього своїх колег, щоб ми проаналізовували всі проекти свої.
На третьому етапі нашого проєкту ми плануємо провести тренінг з грантрайтингу, на якому ми дамо людям бачення і можливість створення власних громадських формувань, тобто громадської організації, які будуть вирішувати ті проблеми, які вони бачать. Тобто вони будуть знати, як це робиться, як створюється громадська організація, як знаходяться кошти і як функціонують такі формування.